У нас сьогодні подія. У нас завжди події. Вчора було народження згори, знову народжуються люди нові для Бога. А сьогодні принесли в церкву Анну. І це надзвичайне свято для церкви, тому що церква поповнюється дітьми, які з дитинства будуть пізнавати Бога. Ходіть сюди, несіть її, красуню нашу, <laughs> дівчинку. Це сімейство справді Боже. Це особливо приємно, коли сім'я справді прийняла Ісуса Христа належним чином. Це народжені згори діти, ті, хто несуть сьогодні високо знамена Господа нашого Ісуса Христа, цю велику перемогу, яка дарована нам. Тільки що зазвучала тривога. І я думаю, це теж буде пам'ятно. Бо ми чекаємо миру, миру в Україні. Боремося з великим і страшним ворогом, московитами, які прийшли, щоб вкрасти, вбити, погубити. Але не зупиняється діло Боже. І сьогодні, Анна, ми принесли тебе до Господа, ми принесли тебе до Ісуса Христа, щоб ти була благословенна. Ісус Христос говорить дуже просто. Пустіть дітей до мене. Хто ж ті діти? Та ось вони. А як їх пустити до Христа? Багато людей скаже, та ж Ісус Христос там, на небі. Але ж ви кажете часто, що Христос посеред нас є і буде. В церкві, в кожній співається або говориться, у Христа хрестились, у Христа зодягнулися. Тож Христос сказав, пустіть. І Він нам показав, Він все нам показав. Він показав нам, як хреститись в ім'я Отця, покаявшися, прийняти Ісуса в серце своє, прикликати Його, відкрити своє серце устами і повірити. Повірити в те, що сказав Ісус Христос. Він показав нам, як хреститися в ім'я Ісуса, тобто вмерти для себе, щоб жити для Бога. Це було на річці Йордан. І Христос нам показав, як бути хрещеним Духом Святим. І ми це все прийняли, в повноті прийняли. Ми зростаємо в Ісуса Христа. І Ісус Христос показав нам, як благословляти дітей. Дітей приводили до Нього. В якийсь час навіть апостоли сказали, і що ви заважаєте? Не заважайте йому. Вони хотіли оберігати Ісуса Христа. А Христос каже, не треба мене оберігати, пустіть дітей, бо їх є Царство Боже. Він говорить і нам, будьте як діти. І це надзвичайні слова Ісуса. Все це закарбовано на наших серцях, записано на наших серцях, тому що нам дані нові серця. І слава Богу, що ви, батьки, принесли своє немовля, свою дитинку, улюблену доченьку, донечку Анну. І привели своїх дітей, хлопців, які теж вже пізнають істинне Слово Боже.
Їх не так легко обдурити тепер. Коли знаєш правду, то хто прийме брехню замість правди? І купити їх не можна буде. Чому? Бо зростають і вони. Це майбутнє наше. І Анна теж майбутнє наше. Тому що їм будувати далі церкву Христову, їм бути в церкві Христовій членами церкви Христової, щоб в першу чергу догодити один одному, явити милість один одному. Можливо, інколи поплакати чи понести щось важке, допомагаючи один одному. Понести, щоб перемогти. Ісус, Ти надзвичайний наш Господь. Я, напевно, візьму Анну, можна на руки? <laughs> Я інколи, знаєте, думаю, Господи, ти мені скажи, як робити. Я тебе благословляю, Аннушка, благословляю тебе, донечка, щоб ти стала донечкою Божою, справжньою. Сьогодні ти в Його руках. Ти благословена, тому що народилася в сім'ї, цій сім'ї Божій, яка любить Ісуса справді, яка проповідує Ісуса Христа, яка стоїть на захисті Євангелія. Ти щаслива дитина, справді. І я благословляю тебе від Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. Коли ти виростеш, я вірю, що тривог вже не буде. Війна зупиниться, і ти будеш жити в прекрасній Україні. Ти будеш будувати цю країну Словом Божим. Нехай все в тебе вдасться в житті. І хай це буде на славу Божу. Дякую, Господь, тобі за дитинку цю, за Анічку нашу. Я благословляю вас всіх, щоб ви завжди любили цю дитину. Любіть і шануйте. А ви, хлопці, завжди пам'ятайте, сестричку треба особливо любити, особливою, особливою любов'ю. Приведіть її до Ісуса, коли прийде час. Станьте прикладом для неї. Прикладом, яким Ісус Христос заповів бути нам. Ми як Христос в цьому світі. Щоб вона ніколи не побачила лукавства в вашому серці. Тому що діти, вони дуже чутливі до цього. Вони чутливі до правди. Вони такі чутливі, що обдурити їх неможливо. Будьте вірні завжди і у всьому. Будьте послідовниками Господа нашого Ісуса Христа. Я знаю, що це вже написано на ваших серцях, і ви робите це. Тому зростайте і далі. І нехай буде виконана воля Божа усім вашим сімейством. І нехай церква завжди буде дорогою для вас і люблячою. З Господом! <laughs>